Маленька Вероніка з Нових Санжар радіє подарункам. Цього року вона пішла в перший клас, та, на жаль, батько не побачив її в шкільній формі. У грудні минулого року Максим Збицький загинув, захищаючи Україну на Донеччині. Тож вдова Олена виховує двох доньок сама.
Справляємося.
Пам'ятник уже стоїть, бо я бачила.
Да, саме цінне, що могло бути, того вже немає.
Допомога від організаторів фестивалю «Vorskla-Rock'n'Ball» доречна.
Я дуже вдячна за таку допомогу, вже вона є неодноразовою. Ми дуже всією сім'єю благодарні за підтримку, допомогу і за таких людей, які допомагають нам.
А ось маленький Артем втратив татка півроку тому. Олександр Мокляк з серпня 2014-го служив у відділенні інженерно-технічної роти 57-ї мотопіхотної бригади. Та під час танкової атаки російських збройних формувань в селищі Чорнухине Луганської області 6 лютого загинув. Подарунки від волонтерів приймає дружина загиблого Інна.
Докладаємо зусиль, щоб підтримувати такі родини і надавати їм необхідну допомогу. І в будь-який час вони можуть до нас звернутися з будь-яких питань.
Ми не забули про те, що в них сталася така трагедія, що вони втратили людину найдорожчу, тата, чоловіка, і просто засвідчити свою підтримку цим людям.
Дітей-сиріт за час АТО на Полтавщині побільшало на 62 особи. 40 родин, в тому числі й багатодітних, залишились без чоловіків, тому всі вони потребують додаткової уваги.
Те, що от об'єднало сьогодні, це діти. Діти не забуті, вони не повинні бути забуті. Ясно, що це подарунок, які б кошти не були, не повернуть їм батька. Але коли вони бачать, що вони цікаві іншим людям, то тоді їм буде простіше жити, і вони будуть знати, що є держава, є суспільство, яке про них піклується і ніколи не забуде те, що зробив їх батько.